Друзі, привіт! Вітаю на своєму YouTube каналі. Тут я показую, як можна підзаробити гроші в інтернеті. І ось, не так давно я записував відео про застосунок, який рахує свої кроки. Давайте перейдемо в мій Telegram-канал. Був такий застосунок, який рахує кроки. Я туди запросив дуже багато людей, і в цьому відео хочу розказати деяку правду про цей застосунок. І після цього, я думаю, ви не будете цим користуватися. Ну, просто я не хотів, друзі, до кінця записувати це відео, але, чесно, мені дуже неприємно, і я думаю, ви теж повинні це знати. Дивіться, в описі профіля посилання на мій телеграм є, туди виставляю всі актуальні способи. Якщо ви знаєте за цей застосунок, то я думаю, вам буде цікава решта способів, які зараз працюють. Посилання буде в описі під цим відео. Там можете погортати групу, подивитись. Я активно публікував цей спосіб у себе в групі. Як бачите, ось майже три тисячі переглядів. Я запросив сюди більше ніж двісті рефералів. Відразу скажу, що я гроші справді виводив з цього застосунку. Ось приблизно там, ну, майже п'ятдесят доларів я вивів. Спочатку все працювало, але потім сталася деяка ситуація, про яку я дізнався. Зараз, коротше, покажу все, дивіться. Давайте покажу все скріншотами, щоб ви зрозуміли. Ось, заходжу я в свій застосунок. Як бачите, сто вісімдесят друзів у мене було запрошено, і у мене з'явилося просто багато кроків. Я не розумію, звідки. Я завжди користувався цим застосунком чесно, я нічого не накручував, і я здивувався, що у мене багато кроків, звідки взялось. Потім через декілька годин я знову зайшов в цей застосунок і побачив, що мене просто заблокували за порушення якихось правил. Тобто, типу, я накручував якісь кроки, мабуть, по правилам, і мене за це заблокували. Типу, я дуже здивувався, і це, ну, справді неприємно, коли ти користуєшся чесно застосунком, не користуєшся ніякими там програмами і так далі, а тебе просто ні за що блокують. Я, звичайно, почав писати в підтримку. Спочатку написав їм на сайт, що мене заблокували, я нічого не порушував. Потім написав їм на почту на англійській мові також, на почту десь приблизно чотири або п'ять ес ем ес я їм написав. Пройшло декілька днів, я знову заходжу в застосунок, а в мене все одно помилка, тобто мене просто заблокували. Я почав далі писати їм, знайшов в інстаграмі їхню сторінку, почав писати їм, що там ось мій аккаунт заблокували, е, типу я нічого не порушував, я запросив вам сто вісімдесят людей, типу за що мене заблокували? Мені відповіли, що типу ось, добрий день, зрозумів, спробую передати ваш запит особисто в техпідтримку. Ну і порадили зайти на сайт і написати в підтримку. Ну, як бачите, я писав уже в підтримку їм. Після цього повідомлення пройшло ще декілька днів, мені ніхто не написав. Це при тому, що я написав і на почту, і через сайт написав, написав їм в інстаграмі. Я продовжив їм писати в інстаграмі. Вони мені відповіли, що типу, вони передали мій запит, Тобто реально, ну, чувак з Інстаграму сказав, що все, він мій запит передав. В ітогі е, пройшов тиждень, все одно нуль реакції. Я знову написав в Інстаграм, мені відповіли, що ваше звернення вже передав особисто, зазвичай такого не роблю. На жаль, більше зробити не можу. Це при тому, що я і на пошту їм сто п'ятдесят разів писав, і вони передали це повідомлення, я навіть нічого не порушив, мене просто так заблокали. На даний момент пройшло приблизно два тижні, мій аккаунт все одно заблокований, я не можу туди зайти, я нічого не порушував, я чесно користувався. Ну і, коротше, як бачите, таке ставлення у них до, до людей. Ти можеш писати сто п'ятдесят разів підтримку, куди хочеш, вони тобі не будуть відповідати, просто ні за що заблокували. Реально, тобто я витратив свій час, я запрошував друзів, я потім побачив, що це не перша ситуація, що люди теж пишуть, що їм заблокували без пояснень причин е, аккаунт, заблокували ні за що. Ось, як бачите, реально люди теж, у них така ситуація була. Блокують без перевірок аккаунт десь місяць, а заблокували по причині ще декілька місяців підряд за багато кроків. А тепер ще й з оператором не з'єднують. Коротше, на, на початку зробили собі рекламу, а тепер просто трата часу. Тобто люди реально вкладали гроші на те, щоб просувати свою реферальну систему. Я теж запросив сто вісімдесят людей, а вони от отак ставляться до людей. Просто тебе блокують ні за що і все. І, і ти нічого не зробиш, друзі. Тобто, як бачите, дуже багато людей ось пишуть такі штуки, що просто їх блокують ні за що. Я після цього створив новий аккаунт, туди запросив уже сорок сім друзів. Як бачите, у мене знову з'явилося дуже багато кроків. Півтора мільйона кроків. Тобто ось мені прийшов бонус за друзів шістдесят шість тисяч кроків. А звідки появилося півтора мільйона кроків, я не знаю. Тобто на новому аккаунті вони знову мене можуть заблокувати. Я спробував вивести ці кроки, але тут знову з'явилася нова проблема. Тобто я не можу вивести на цю біржу, тому що вона вже використовується на старому аккаунті. А на старий аккаунт я не можу зайти, тому що він заблокований. Коротше, друзі, як розумієте, ось цей застосунок, ну, спочатку він реально виплачував. Тобто, як бачите, реально були виплати, але ось таке ставлення, що вони просто ні за що блокують людей, і, як бачите, дуже багато людей про це писали. Я вам не рекомендую реально, ну, витрачати на це свій час. Тобто я з вами максимально чесен. Спочатку виплачував, я про це казав. Зараз вони просто блокують ні за що людей. Тому краще не користуйтеся цим застосунком. Ось, якщо цікаво, заходьте в групу. Всі актуальні способи я показую в групі. Цей спосіб треба буде видалити, десятий. Ну, але, ну, друзі, чесно, дуже неприємно. Запросив уже загалом більше, ніж двісті людей, і все одно їхній застосунок якось так працює. Я би не рекомендував би, мабуть, на це витрачати свій час, тому що з вами може статися така сама ситуація. А в підтримку навряд чи ви допишетесь. Ну, тобто я показав все, як є у мене.
Е, тому, друзі, якщо цікаво, то підписуйтесь на мій канал. Там є дуже багато інших актуальних способів, які працюють в даний момент. Посилання на Телеграм з актуальними способами буде в описі. Підписуйтесь, друзі, слідкуйте за каналом. Скоро буде ще більше актуальних способів, які будуть працювати. Тому підписуйтесь, щоб бути в курсі.